Жовтень починається з ремонту і перепрошивки наших душ. Але вже наприкінці місяця на нас чекають чи не найсильніші і найефективніші дні року. Та пройдемо місяцем день у день, подивимося, які періоди саме на нас чекають, як різні знаки зодіаку можуть їх проживати, і, сподіваюсь, цей прогноз допоможе вам скласти свій власний план на жовтень. Перші два тижні місяця не примушують поспішати. Управительниця сезону Венера знаходиться у знаку Діва, і тут вона діє поза зоною свого комфорту. Вона не може чарувати, гармонізувати, як вона звикла, і ми не можемо розраховувати на гармонійний потік подій, навіть у речах, які давно вже налагоджені. Натомість Венера зважає на деталі, правила і недоліки. І для нас це теж час пошуку і виправлення дрібниць. Дрібниць в угодах, договорах, стосунках. Нам варто бути дуже точними. Точність – це взагалі слово періоду, слово першої половини жовтня. Венера зараз, в принципі, хоче, щоб ми ніби пропустили свої цінності через таке малесеньке вушко голки. Тобто робити варто тільки те, що безсумнівно відповідає вашим принципам. Особливо у перші дні жовтня з першого по четверте число. В ці дні і люди навколо також концентруються на власних інтересах і принципах. Тому з першого по четверте жовтня не варто ініціювати якісь серйозні розмови, особливо щодо стосунків або соціального статусу. Вас можуть не так сприйняти, сприйняти критично, або вважати, що це невчасно, або людина просто буде неспроможна піти на зустріч. Але вся ця прискіпливість, вся ця потреба вмістити верблюда в ушко голки, фільтрація «моє, не моє» – це все дуже необхідний етап, він допомагає вийти з сезону затемнень оновленим та підготуватися до нового періоду, дуже важливого періоду, який починається у другій половині жовтня. До речі, щоб вам було зручніше орієнтуватися, я підготувала пам'ятку з головними датами жовтня, посилання під цим відео. А якщо ви ще не слухали про затемнення, раджу подивитися, бо там багато пояснень, які допоможуть і краще зрозуміти події жовтня. Вересневі затемнення вказували на можливості і одночасно на необхідність прощань. Дехто прожив це як важке розчарування, завершення чи утрату, і це могло стосуватися і кар'єри, і партнерства, і просто бути як внутрішнє відчуття неповернення. І от зараз Венера йде тим самим шляхом, що й затемнення. десятого жовтня Венера формує гарний аспект із планетою можливостей Юпітером.
Це аспект щедрості, доброзичливості, відкритості, довіри. І в дії він буде з четвертого по дванадцяте жовтня. Але вже одинадцятого жовтня Венера протистоїть планеті прощань Сатурну і стикається таким чином з обмеженнями, зобов'язаннями та прощаннями. І це відбувається приблизно з сьомого по тринадцяте жовтня. Отже, ми послідовно йдемо на зустріч та відвертаємося. Ми демонструємо щедрість і одразу виставляємо рахунки. Якщо затемнення не мали великого впливу на вас, то ви можете відчути цей час просто як можливість очистити простір навколо себе. Але якщо вони вас зачепили, то такий хід Венери дозволяє гармонізувати переживання затемнень. Венера, правда, не скасовує того, що відбулося, вона не повертає втраченого, але вона допомагає нам встановити мир з нашими рішеннями і з цими завершеннями, які ми пережили. Допомагає ніби перепрошити нас зсередини. Венера в Діві взагалі така майстриня-швачка. Вона вміє бездоганно залатати дірки, вона може підшити плаття за розміром, відремонтувати та оновити втомлений одяг так, що він буде здаватися новим. І мені здається, що саме це вона і робить у першій половині жовтня. А правда, ремонтує вона не плаття, а наші душі. Така Венера може бути особливо гармонізуючою для тельців, дів, раків, скорпіонів та козирогів. А от близнюки, стрільці та риби можуть відчувати дискомфорт від цієї перепрошивки. Вони можуть прожити ситуації, які знов повторять їх біль, але цей біль вже буде зцілюючим. Тому я пропоную бути відкритими до того, що відбувається. Леви, водолії, терези та овни, у вас, вірогідно, і ефект затемнень не був таким сильним, і необхідності загоювати рани може не бути. Але й для вас це можливість розставити пріоритети, особливо у тому, що стосується ваших ресурсів і на що вони йдуть. І це і фізичні ресурси, і матеріальні, і душевні. І на цьому фоні сьомого жовтня відбудеться повня, повний місяць в Овні. І це дуже-дуже важлива повня. По-перше, будь-яка повня – це період, коли повний місяць світить всю ніч. А, тобто в нас світло і вдень, і вночі. Отже, повня – це можливість побачити те, що раніше було прихованим. А ця повня ще й один з супермісяців року, наступний буде у листопаді. І це означає, що місяць знаходиться набагато ближче до нас, а значить він більший і він яскравіший. І це такий шанс не просто відкрити приховане, да, а це такий шанс відчути откровення.
По-друге, повня – це завжди кульмінація місяця. І цього разу це кульмінація після сезону затемнень. Вона може підсвітити ситуації, що склалися у вересні, може надати можливість ясніше зрозуміти, що насправді вас турбує. І якщо затемнення торкнулося вас, то вона також може допомогти зрозуміти і прийняти вересневі події. І що важливо, не пасивно прийняти, а побачити шлях подальших дій. Чому? Бо ця повня в Овні, а Овен – це незалежність, сміливість і воля діяти. Це повна протилежність затемнень, під час яких ми відчували себе пасивними і діяли ніби тільки під впливом обставин. Адже тепер повня каже: бери владу у свої руки. І разом все це звучить так. Ось я, Овен, перший знак. Нарешті я бачу свою територію, бо я бачу, бо повний місяць світить. І ось за цю територію, за це я готовий боротися. І щоб вас не заплутати, це стосується не тільки овнів, це стосується всіх, бо просто повня в овні. Єдине, що я наполягаю на тому, що будь-яка боротьба чи активність, яку ви ведете зараз, має проходити через те вушко голки, швачки Венери, тобто через ваші принципи. І близько сьомого жовтня емоції наростають, імпульси сильні, але без належної принциповості, без розуміння своєї позиції, всі ці імпульси, емоції, вся ця енергія може бути втрачена даремно. До того ж, місяць у карті повні йде на напружений аспект до Юпітера, який усе перебільшує. Юпітер приносить великі надії, бачення, сильні почуття, та разом з тим і ризик перебільшення. Тож ми можемо мати справжнє натхнення діяти, але результат може не відповідати нашим очікуванням. Тому слідкуйте за тим, щоб не давати обіцянок, які важко виконати. Слідкуйте за тим, щоб не вв'язатися в щось таке, з чого ви не можете потім вийти і з чим ви не можете потім впоратися. Особливо нетерплячість та не зовсім виправданий оптимізм можуть відчути кардинальні знаки – це овни, козероги, раки та терези. А тому ваша задача перед тим, як бігти, зробіть принаймні один вдих і видих. А козероги зробіть десять, бо вам трошки важче може бути. А тельці, риби, діви, скорпіони, вам краще зайнятися рутинними питаннями. Ви можете ефективно впорядкувати час, налагодити побут, зважити та реформувати бюджет. Не варто планувати великі витрати на цей час. Ваше вушко голки – це також і здатність економити. Це ваш момент, який вам потрібно пройти. Близнюки, леви, стрільці та водолії фільтруємо коло спілкування. Якщо ви чомусь вчитеся або хочете щось вивчати чи Зараз саме час обрати спеціалізацію, звузити, це ваше вушко голки, а звузити коло інтересів. А саме зараз ви можете побачити, що і хто вас може дійсно надихати і навчати у подальшому. В залежності від індивідуального гороскопу та темпераменту, всі знаки можуть відчути цей перепад від натхнення до розчарування. І найнеприємніші сюрпризи можливі з десятого по тринадцяте жовтня. А ці дні взагалі можуть бути доволі болючими, особливо у темах фінансів та стосунків, як особистих, так і ділових. Тут вушко голки, воно звужується до мінімуму. Можемо відчувати холодність, брак розуміння і уваги з боку партнерів, з боку людей, яких ми поважаємо, з боку керівництва, впливових осіб, і нам важко просити в цей час про допомогу і, можливо, і не потрібно. Не варто на ці дні планувати також відвідування офіційних інстанцій, логічно, та розмов з шефом, якихось важливих презентацій, бо можуть також не зрозуміти, прийняти холодно, прийняти критично. Не варто також планувати великі покупки, краще притримати себе і свій бюджет. Але, що добре, що можна знайти недоліки у власних фінансових планах і врахувати їх на майбутнє. І взагалі тиждень з сьомого по тринадцяте жовтня чудово підійде для того, щоб проводити перевірки, аудити, вести розслідування, особливо фінансові. Можливо, навіть будуть опубліковані яких, якісь результати суспільних розслідувань. Дивимось. Людям при владі, керівникам та тим, хто має важелі впливу на колективи, ця повня дає можливість зробити щось насправді корисне. Не для себе, а для інших. І тому, якщо це стосується вас, якщо ви можете на щось і на когось вплинути, скористайтесь цією можливістю, то плюс до карми. Далі, чотирнадцятого жовтня, Венера переходить у Терези, свій власний знак, це її дім, трон, це таке місце гідності. І після тижнів у Діві, де все здавалося таким критичним і технічним, Венера повертається у свою зону комфорту. Тобто знову стає природним гармонія, дипломатія, мистецтво, співпраця, домовленості. І головне, що Венера не просто повернулася додому, а коли вона повернулася додому, то там вона зустріла сонце, бо сонце там у неї гостює в Терезах. І нарешті вона може його гостинно прийняти, як то має робити хазяйка. Сонце – це наші рішення, Венера – це наші цінності. Тобто тільки тепер, після чотирнадцятого жовтня, ми можемо відчути повноцінний внутрішній мир, злагоду, спокій щодо рішень, які ми приймали до того, та, наприкінці вересня і початку жовтня. Венера ніби згладжує все, що висвітлило і Нарішало сонце. Отже, якщо перші два тижні жовтня потрібні нам для того, щоб налаштувати, зашити, владнати, відремонтувати якісь неприємні події та переживання, то ось цей третій тиждень, він нарешті приносить впевненість. То ніби ви побували у майстрині швачки і тепер вийшли у своєму оновленому платті до людей. До двадцять першого жовтня є також можливість отримати підтримку від тих, кому ви довіряєте, хто сильніше і хто, можливо, вище вас стоїть або може допомогти. В цей час можна і потрібно шукати поради, вчитися, встановлювати нові норми і правила, прислухатися до тих, кому довіряєте знов-таки. Для багатьох, і особливо для овнів, терезів, раків та козирогів, це може бути тиждень підвищеного ентузіазму. Може ставатися, що ви можете ще далі піти, більше і краще, і лідери можуть давати такі амбітні, надмірні обіцянки, і уряди чи керівники можуть озвучувати грандіозні якісь бачення. А якщо ви працюєте з командою або керуєте з нею, дуже гарно зібратися і помріяти разом, але це не час не просто мрій, а це час гарний для колективного брейнстормінгу, колективного пошуку рішень. Тож дозвольте всім пропонувати і критикувати. Та й на особистому рівні самі з собою зберіть свій уряд, зберіть нараду, порадьтеся, дозвольте собі помріяти і не забудьте запросити на ту нараду і власного критика, внутрішнього критика. Він не вб'є мрію, не бійтеся, навпаки, він надасть їй реалістичність. Чому я говорю так багато про критику? Бо Меркурій, головний наш критик, зараз знаходиться у дуже цікавому становищі. Він наближається до Марса, і Меркурій з Марсом разом часто свідчать про хитрість, спритність, шахрайство, але цього разу Марс дуже благородний, він знаходиться у знаку Скорпіона, це його знак. До того ж і Марс, і Меркурій зараз західні від Сонця, тобто вони обачніші і досвідченіші, досвідченіші, ніж зазвичай. Тож слова стають гострими, але дії і слова збігаються. І вдвох Меркурій і Марс сприяють точності дій. А якщо якісь слова зараз будуть звучати жорстко, то та жорсткість може бути корисною. Як на мене, це дуже добре для відвертих розмов, для важливих обговорень, і можна розраховувати на те, що люди відповідають за свої слова. Тобто весь цей період з чотирнадцятого по двадцять перше жовтня виглядає досить конструктивно. Ми можемо відчувати більше внутрішньої впевненості, можемо розраховувати на підтримку, і наші дії стають точнішими.
Звучить непогано. Звісно, індивідуальні гороскопи вносять свої корективи, але в середньому по палаті атмосфера стає здоровішою. Хочеться сподіватися, що і у суспільстві, і у світі будуть також виникати більш здорові ідеї, засновані на реалістичних оцінках та справжній етиці. Принаймні, це якесь вікно можливостей. І от думаю, що по новинах цього тижня можна буде зрозуміти, наскільки сильно вже втрачено у світі здоровий глузд і чи ще є надія. Останній важливий період місяця відкривається двадцять першого жовтня, коли до нас завітає вже молодик, новий місяць, дуже цікавий і навіть обнадійливий, бо ним керує і Венера, і підтримує його Юпітер. Він відбудеться у передостанньому градусі Терезів. Тобто ніби він приносить із собою весь досвід місяця, все, що було накопичено з часів затемнення. Так от, якщо за цей місяць ми зможемо налагодити внутрішню гармонію після всієї турбулентності вересня, принаймні зробимо так, як натякають зірки, то до цього нового місяця ми можемо підійти у зовсім іншому стані. І це стан не пасивного спостерігача, як то було у вересні, не недосвідченого баранця, який готовий бігти, аби біглося, не знаючи куди, як то могло бути у період повні близько сьомого жовтня, і не клієнтом швачки, до якої ми принесли всі свої дірки, рани і втому, і навіть не клієнтом дизайнерки, яка може пошити плаття нашої мрії. Я думаю, ми можемо прийти до цього нового місяця у стані творця, у стані власного дизайнера, сам собі дизайнер. Впевнені, а такі, що добре розуміємо і свої мрії, і справжні можливості, відчуваємо силу та підтримку. Цей новий місяць справді може надати поштовх для нових проєктів, для змін, для запуску чогось творчого, для знаходження нових партнерів і відновлення старих стосунків. Це час формувати союзи, команди, альянси і всілякі довгострокові домовленості. І, мабуть, найцікавіше у цьому молодику те, що він з одного боку збалансовує у цьому передостанньому градусі Терезів, а з іншого одночасно налаштовує на активні дії. Венера, вона надає мудрість, вона не квапить, а збирає сили, гармонію, внутрішній спокій, але потім, майже одразу після цього, Настає час Марса, бо місяць, а за ними сонце переходять у Скорпіон. І з цього моменту звучить зовсім інша мелодія. Там, де Марс, там вже не йдеться про баланс, не, не йдеться про компроміси, а йдеться про силу, активність, вміння наполягати і досягати. Марс – це така концентрація, це рух, і в ньому немає жодної стабільності, окрім стабільності напрямку, в якому він рухається. Тобто, ще раз, надзвичайно важливо в перші три тижні жовтня знайти свою точку опори, рівновагу, підтримку партнерів, підтримку людей навколо. І якщо знайшли, то супер. Тоді Марс допоможе рухатися вже прямо-прямо у обраному напрямку. Якщо ж ні, то рушійна сила Марса така, що вона може призвести нас зовсім не туди, куди хотілося б, адже Марс зараз надзвичайно швидкий і сильний, тобто він все рівно нас понесе. От краще б, щоб ви знали, куди він вас несе. І тоді останні десять днів жовтня можуть стати справді найефективнішими. На особистому рівні ми можемо відчути рішучість і прагнення докопатися до суті. Це може загострювати пристрасті, але водночас дає стійкість і силу діяти. Це також буде ефективний час для того, щоб досягати дієвих домовленостей. Не просто поговорили і розійшлися, а домовилися і зробили. Сміливо можна планувати важливі і складні справи на цей час. А якщо ви дієте з внутрішньою рівновагою, знов-таки, то отримуєте всю можливу підтримку і від планет, і від людей. Це важливий момент, коли особиста боротьба чи напруга можуть перейти у конструктивне русло. Тут з'являються союзники, з'являються авторитетні люди або організації, які будуть допомагати. Там, де ще вчора був глухий кут, зараз знаходиться шлях. Єдине попередження – існує ризик розтрат, імпульсивних покупок, бажання мати, досягати, взяти забагато. І з одного боку це може бути і приємним відчуттям, а з іншого варто контролювати фінанси і спокуси, бо можна просто втратити. І знаєте, це настільки сильний період, що я, мабуть, навіть не буду виокремлювати якісь знаки зодіаку. Використати цей час насправді може кожен. Поки я хочу подивитися на це трошки ширше, бо цей період, мені здається, важливим не тільки з точки зору особистого планування, але й розуміння суспільних процесів. Бо з другої половини жовтня, навіть трошки раніше за новий місяць, який відбувається двадцять першого жовтня, Починає сходитися потужний тригон Юпітера і Сатурна. Це аспект формування нових правил, нових законів, стабілізації зв'язків. На суспільному рівні це час для стратегічних домовленостей між державами, для військових та економічних альянсів, для нових правил гри. Бізнесу і економіці він дає опору для довгострокових планів, для господарських закупівель, для врегулювання майнових питань, питань нерухомості, купівлі-продажу. Це період такий зростання і стійкості, і більш ефективною стає взаємодія з керівництвом. Тобто на рівні суспільства це можливість закріпити зв'язки, встановити нові закони. А для кожного з нас це час робити кроки у кар'єрі і у важливих матеріальних справах. Але тут є такий нюанс. Юпітер і Сатурн, про який я кажу, про аспект між ними, він, вони так і не дійдуть до точного аспекту. Вони будуть дуже близько до цього аж до кінця цього року, але так і не сформують точний аспект, бо розвернуться і підуть кожен своєю дорогою. І про що це свідчить? Про те, що не всі красиві домовленості, які буде досягнуто до кінця року, зможуть реалізуватися. І тут є дві стратегії, дві, які можуть допомогти. Перша стратегія – використовувати правильний момент. До кінця року таких буде небагато. І один із них – це саме останні десять днів жовтня. Тоді буде допомагати Марс. І на рівні суспільства знов-таки Марс ставить у центр уваги військові і кризові події. Тобто не варто очікувати тихого і мирного кінця місяця. Так, це період вдалий, ефективний, але не мирний. Втім, вірогідне оновлення важливих домовленостей, військових союзів і якихось рішучих угод. І найважливіше, що такі союзи і угоди можуть виглядати агресивними, але їхня мета – стабілізація. Те, що буде сформовано в ці дні, має великий шанс вистояти довгостроково. Тобто, в принципі, Юпітер з Сатурном так і не зроблять точного аспекту, але деякі дні, і ці десять днів наприкінці жовтня, вони дають цей шанс. Можливі також суперечки в цей час про фінансування, розкішні витрати чи популістські кроки, але загальна, головне, що загальна тенденція йде до єднання сильних гравців. Для кожного з нас це також ефективний період для стратегічних рішень і дій.
У листопаді-грудні ці домовленості можуть ще переглядатися, і про це я розкажу у наступному прогнозі. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і лайки ставте, щоб я зрозуміла, що варто робити такі прогнози. Але все ж таки кінець жовтня використайте для того, щоб ініціювати важливі якісь довгострокові справи. А друга стратегія, яка допоможе закріпити починання та дійсно досягти результатів, ця стратегія була сформульована ще Льюісом Керролом. Його біла королева говорила Алісі у Задзеркаллі: для того, щоб стояти на місці, ми маємо бігти з усіх ніг. А щоб кудись потрапити, треба бігти хоча б удвічі швидше. Тож ми повинні докладати подвійних зусиль. Якщо ви стоїте перед дійсно важливими рішеннями, звичайно, краще перевірити на особистій консультації, чи варто робити такі надзусилля. Але, знову-таки, в цілому ми маємо досить позитивне завершення жовтня. Головне – спокійно налагодити процеси на початку місяця, підшити, налаштувати, не поспішати. На третій тиждень важливо і можливо відчути впевненість у тому, що ваші рішення правильні, і вже після двадцять першого жовтня можна діяти. Тож бажаю вам впевнених дій і щасливих зірок.